Вітаю любителі шахів! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про центр і поговоримо про рухомий пішаковий центр. Його головні особливості – це те, що центр зайнятий пішаками і в нього є можливість і потенціал до руху вперед, що створює проблеми супернику, тому що є захоплення більше простору, і це відкриває, наприклад, діагоналі для наших фігур. Ми можемо створювати різні атаки, наприклад, пішли вперед, десь напали. Пішли вперед і відкрили нову магістраль і десь напали. А цей центр вам потрібно укріплювати, тому що чорні, звісно, будуть розуміти, що якось не дуже приємно, коли у них забирають багато полів вже на їх частині, і вони будуть якось боротися, десь підривати, нападати. Тому потрібно, звісно, укріплювати свій центр, захищаючи, але готувати можливість руху вперед, створюючи більше можливостей. Зазвичай в активної сторони, в кого центр, то вона прагне до створення, наприклад, прохідного пішака, двох прохідних пішаків, це також хороша перевага. Прагне до того, щоб відкрити магістралі для атаки на короля. Також вона отримує перевагу в тому, що чорні, наприклад, їм потрібно буде атакувати цей центр, не давати йому просто так піти, стягувати сили, щоб слідкувати, щоб цей центр тут не зніс все на своєму шляху. І в цей час у білих буде можливість, наприклад, провести атаку, перевести фігури з флангу на фланг і провести атаку на короля. В той час, як фігури чорних, вони будуть змушені контролювати центр. Зі сторони чорних, крім того, щоб давити на цей центр, вони мають змусити прогнутися спочатку пішаків, наприклад. Напали там два рази, а білі не встигли захиститись. Давайте так, з цієї сторони нападу. На цього пішака на Е4. Нема чим захиститись, приходиться ходити вперед. І потім чорні мають блокувати, щоб далі пішаки не рухались. Найкращий блокер – це кінь зазвичай, тому що він атакує поля за пішаками, і в центрі кінь зазвичай дуже сильна фігура. Також непоганий слон блокує по полям прохідних пішаків. Поганий блокер ферзь, тому що якщо на нього хтось нападе, наприклад, кінь, то блокада зніметься, ферзь змушений буде відійти, і пішак зможе піти вперед.
Після того, як центр заблокований, зазвичай може послідувати атака на ці пішаки, тому що вони не можуть рухатись вперед, і вибору в них небагато. Тому зазвичай йдуть всякі підриви, типу c5, f6, буває атака збоку на цих пішаків, як на слабкість. В захисної сторони також є свої ресурси. Добре, подивимось декілька партій класичних на цю тему. Перша партія Ботвінника проти Капабланки. D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4, захист Німцовича, E3, D5, A3, розмін на C3, C5, CD, ED, слон D3, 2 0, кінь E2, B6. Зазвичай в таких позиціях при такій структурі хороший білопольний слон в білих, а у чорні прагнуть до розміну хорошої фігури. 2 0 слон А6, слон А6, кінь А6. Чорні свого домоглись, але на даний момент кінь на краю не дуже добрий, і вони якби втрачають деякий час на те, щоб його розставити краще. А слон b2 тут в таких позиціях зазвичай краще грати ферзь d3 і відразу готувати там кінь c7, а4, десь, можливо, слон а3 у нас піде, десь не даємо захопити більше простору. Кінь e6, f3, ну і плануємо десь e4 провести. Ми намагаємось отримати цей центр, який може рухатись вперед. Ну і в цілому така позиція, де в білих є перспектива піти f3, e4 і отримати якусь перевагу в центрі. Слон b2, ферзь d7, а4, тура e8, ферзь d3, c4. Ідея Капабланки в тім, щоб пішак а4 слабенький, він не захищається іншим пішаком, ізольований пішак. Тому Капабланка бачить план, як перевести коня на b3 і з'їсти пішака. З точки зору плану білих, цей хід поганий, тому що він знімає напругу з центру. Тобто білі хочуть піти f3, e4, а в такій редакції пішак поміняється, наприклад, і центр буде укріплений. Буде не просто пішаковий центр рухомий, а ще укріплений відразу пішаком. Тобто так просто з цим центром не попрацюєш. Ось. Але тут, в принципі, була непогана ідея в чорних, ну, з точки зору комп'ютеру. Він підказує, кінь b8, Капабланка починає довгий маневр, переводячи коня на пункт b3, а з точки зору комп'ютеру, ну, тут була можливість зажати білих, тому що все-таки слон b2 хід поганий. Тут слону нема що робити, перспектив. Поки що кінь також не дуже розвинений. Чорні, тому мають можливість зажати білих. H5, H3, H4, не пускаючи коня на G3. Ну, F3. Треба щось робити тут з центром. Кінь C7, тура Е1, десь ми хочемо піти Е4. Ще зажимають позицію на ферзовому фланзі. Тут в чорних за рахунок того, що більше простор, навіть краща позиція. Трошки. Ну, якщо тут зіграти H4, наприклад, то прослабляється пункт G4 і відразу чіпляються. Ну, і сильніше тут навіть віддати цього пішика. Тому H4 не добре грати. Ну, окей, в партії було зіграно. Так. Це 4 кінь B8, маневр коня. Тура Е1 кінь. А це 6, кінь G3. Білі проводять свій план з проведенням Е4. Чорні проводять в свою чергу свій план з тим, щоб окучувати пішачка А4. І Е4. Білі починають боротьбу за центр. Чорні, в свою чергу, з'їдають матеріал. Тобто білі пожертвували матеріал, таку довгу компенсацію за те, щоб отримати центр і можливість якби рухомого центру продавити по центру чорних. Е5, кінь d7, ферзь F2. Ну, зазвичай хороше поле для ферзя, тому що, ну, буде рухомий центр у нас з пішаками Е і F, пішаки будуть рухатись вперед. Тому тури, тяжкі фігури підтримують наш рухомий центр. Ідея Капабланки загальмувати це все ходом F5. Не дати просто так проштовхнути нас. Його. F4 і F5. У Ботвінника у білих була перевага, і далі, звісно, не все так просто. От ви отримали якусь перевагу, і суперник здався. Зазвичай суперник бореться, і щоб реалізувати свою перевагу, ви маєте одна з таких можливостей – це міняти одну перевагу на іншу, така трансформація. І от з того, що у вас було більше простору, був рухомий центр, але в свою чергу чорні прийняли методи захисту, ви можете поміняти одну перевагу на іншу. З сильного прохідного пішачка тут на Е5, розмінюється на F6 і послабляється королівський фланг, плюс у вас є можливість поборотись за лінію Е. Тобто інша перевага. А кінь F6 і F5 удар відразу. Б'ється по слабкому флангу, послабляється ще більше. Ініціатива, атака продовжується у білих, а у чорних якби фігури трішки в ауті. Не грають. Гра йде в центрі на королівському, а ферзь кінь на ферзовому застрягли. Тура Е8. Тура Е8, тура.
Тура Е1, тура Е8. Знову ж таки, продовжується трансформація переваги. Тут пішак, який створює напрям напруження на фланзі на G6, він також дає опорне поле на E6. Тому дуже сильний хід тура Е6 з ідеєю поборотись за лінію, захопити, здвоїтись. Тому розмін, і пішак з F5 перетворюється в прохідного пішака. Ботвінник отримав іншу перевагу, одну з можливих таких, що хочеться отримати, коли у вас є рухомий центр, це прохідного пішака. Прохідний пішак вже буде відвертати багато уваги, щоб заблокувати оці поля. То може бути новий ферзь. Король G7, ферзь F4, ферзь D8, ферзь іде блокувати. Ферзь Е5, ферзь Е7. Зазвичай, якщо у вас прохідний пішак, ви маєте боротись за поля перед ним. От, заблокувалися, якось треба виганяти цього ферзя і боротись за ці поля. Можете пошукати, як би ви продовжили. Ну, тут треба знайти багато, декілька хороших ходів і зрозуміти, що це все працює. Ботвінник проводить комбінацію слона 3. Жертва фігури за те, щоб отримати оце блокадне поле. Приходиться брати, ферзя 3, ну і далі, звісно, слідує наступний хід красивий. Так просто, звісно, тут ще кінь тримає, тому треба якось і цього захисника прибрати. І не отримати вічний шах. Тому тут треба було ботвіннику, звісно, технічно все порахувати. Слідує хід кінь h5. Жертва фігури, ну тут розмін, тобто цей кінь втрачається після шаху. GH ферзя G5, поле б'ється, тому потрібно відходити. І кінь з'їдається з шахом. І головне тепер Е7, звісно, якщо є можливість штовхати пішака, треба його штовхати. Головне тепер було зрозуміти, чи король тече від шахів. Ферзь C1, F2, C2, G3, D3, H4, шах, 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 G4, шах і H5. Шахи закінчились і слідує мат, тому чорні здались. Така партія на класична, з рухомим центром. Як сказав Капабланка, що це була боротьба ідей. <clears throat> Він, в свою чергу, забрав пішака матеріал, а Ботвінник отримав рухомий центр, і все-таки центральна стратегія перемогла в цій грі.
Так. Подивимося тепер партію з точки зору чорних, як боротись проти рухомих пішаків. Партія Решевський проти Петросяна. <clears throat> D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4, знову захист Німцовича, E3, 2 0, слон D3, D5, кінь F3, C5, 2 0, кінь C6, А3, слон C3, BC, B6, розмін в центрі на D5, слон B2, C4. Ну, ідея ходу слон B2 розвинути слона так, щоб піти, наприклад, потім BC, BC і C4. Щоб слон грав. Тому тут чорні грають C4. Знову ж таки, з точки зору <clears throat> рухомого центру, <coughs> це не зовсім хороший хід. Ну, звісно, є свої плюси, свої мінуси. З точки зору саме рухомого центру, це не заважає створити його. Хід C4. Слон C2, слон G4, ферзь Е1, така провокація. Була зіграна кінь E4, ну, ідея в тім, що на взяття на F3 якби розбили структуру, але в чорних відразу нічого нема, а в білих є план до покращення, до еволюції своєї позиції. Тобто вони підуть король H1, вони підуть F4, F3, потім E4, там ферзь F2 кудись піде. Будуть довго посилювати свою позицію, а в чорних ресурсів для того, щоб заатакувати, недостатньо. Тому Петросян грає надійно, кінь Е4, кінь D2, кінь D2, ферзь D2, слон G5, слон йде боротись за поле Е4, а білі, в свою чергу, проводять Е4, щоб створити рухомий центр. Слон G6, Е4, ферзь D7. <clears throat> Чорні вже готуються до того, щоб боротись з цим рухомим центром, якось його блокувати. Тура Е1, розмін на Е4. Так. Тура Е8. Це рухомий центр створений, його є можливість рухатись вперед. Але, звісно, білим потрібно спочатку підготувати, тому що так просто чорні, звісно, не дадуть. Ферзь F4, B5. Перевод слона, слон D1. Ну, ідея в тім, що якщо просто піти, то тут буде захисник і тільки розміни, ну або взагалі тут фігура втрачається. А от якщо перевести слона на G4, <clears throat> тут він буде контролювати важливі білі поля і допомагати пішакам рухатись вперед. Слон D1, тура Е7, слон G4, ферзь Е8. <clears throat> Е5. А5. Ну, ідея так просто не пустити, ще щоб слона розвинули. <coughs> Так, тура. Тура Е3, тура Д8, здвоїлась тура Е1. Ну і далі перед чорними проблема, тому що білі десь хочуть піти Е6 і проламати, десь D5 можуть ще потім піти в якийсь момент. Ну, головне Е6. Якось тут потрібно заблокувати. Краще блокер кінь і, ну, можна спробувати пошукати, як би ви тут зіграли, як ви захистились від руху центру білих. І Петросян зрозумів, що йому якось потрібно коня переключити. От поставити коня на d5 і можна грати. Але проблема, тут стоїть тура. Тоді що треба зробити? Так, треба просто жертву якості запропонувати білим. Тура Е6. Ну, ідея в тім, що на розмін, тут буде пішак, буде заблоковано по білим полям, і кінь переміститься. А4. А десь слон хоче війти в гру, десь удар по слабкому пішаку. Петросян продовжує на своєму плані, він віддає якість, віддає пішака, але головна проблема в цій позиції – це рухомий центр. І він з ним бореться. Треба заблокувати, він блокує. Слон Е6 ФЕ, ферзь F1 і кінь D5. Зазвичай жертву якості проводять тоді, і вона вигідна, коли така закрита позиція і небагато відкритих ліній. Тут тільки лінія F відкрита, ну, навіть якщо тут здвоїти, строїтись, є слон. У слона білопольного нема опонента, тут чорнопольний слон, він не дуже сильний. Поки що впирається у всіх своїх пішаків. <clears throat> І слон контролює поля вторгнення, тому, в принципі, тури не проявляють своєї максимальної активності, на відміну від коня, слона, які, в принципі, не відчувають проблем тут. Вони атакують багато полей, тому кінь вартує цієї тури, де й слон, який прийде на d3, на опорне поле, такий форпостик також <clears throat> дуже сильний, також вартує тури. Тура F3, слон G6, слон G6, слон 6 D3. Ну і білі якби зрозуміли, що нічого кращого, ніж як повернути якість, у них нема. Да, вони з'їли пішака. Ну і далі партія закінчилась. Вони ще пограли трохи. Там була ця партія в 1953 році, вона відкладувалась. <clears throat> Була приємніша позиція у чорних, але недостатня для того, щоб перемогти, для реалізації. Чорні так вони подумали, і якби нічия.
Партія закінчилася в нічию. Все. Так, ті партії подивились, ну і ще подивимось коротенько третю. Також тут вже на стороні якби активної сторони, сторони з рухомим пішаковим центром. Каспаров грав проти Полгар. Це 4 Е6, кінь С3, Д5, Д4, слон Б4. Знову захист Німцовича, С5, А3, розмін на С3, кінь F6, С, Д, Е, F3. Знову <clears throat> план отримати рухомий центр, провести Е4, С4. З точки зору цього плану, цей хід не дуже добрий, тому що він не бореться з ударом Е4. Ну, в нього є свої плюси. Кінь Е2. Тут був класний хід H5, не пускаючи G4, поки що не поспішати в рокировку. Було зіграно кінь C6, G4. Каспаров сам грає G4, захоплює простір. Ну, зазвичай, якщо в центрі не можуть чорні провести якийсь контрудар, то флангові такі ходи вони дають більше переваги, і чорні це послаблення використати не можуть. А6, слон G2, посилюється десь тиск на поле Е4. А чорні, в свою чергу, у них є поле, вони туди переводять сильного коня на Б3. 2-0 кінь Б3, тура А2, 2-0, кінь G3. Ну, білі, в свою чергу, проводять Е4. Тура Е8, Е4. Розмінялись на Е4 і знову цей рухомий центр. Але тут, незважаючи навіть на жертву пішака на G4, білі віддають пішака, але вони мають центр. Центр це вартує більше, ніж пішак G4. Він нівелює багато полів, тут активність тури, десь ферзя, слон, якщо навіть стане, він тут буде заблокований. Дає простір і дає багато можливостей для атак білим. В свою чергу лінія F. Також тут буде тиск білих на позицію чорних. Слон F4, ферзь H4, H3 також йде боротьба з активними фігурами суперника, їх потрібно відкинути назад. Кінь F6, Е5, центр пішов вперед, ще більше простору, десь включається слон, десь отримуються поля. Також з хорошого поля на F6, щоб не заважали нам тут атакувати. Проганяється кінь. Ну, поки що не можна брати, тому що ферзь зв'язаний. Ферзь F2.
А кінь h5 зможете пошукати, натиснути на паузу, як би ви тут продовжили. Ну, білі отримали хорошу позицію, отримали центр, отримали кращу активність фігури і отримали взаємодію важких фігур, і тут уже на F7 проблема. Тому слідує слон на 6. Ну, якщо забрати, то послідує тут. Просто забрали фігуру собі. Тому треба захищати на F7. Продовжується комбінація, кінь H5. Ну і тут білі перейшли в такий кращий ендшпіль, тому що їх фігури залишаються кращими, краще стоять, краще взаємодіють, на відміну від чорних. Кінь, він якби хороший кінь, він заліз в табір суперника, але якщо нема підтримки з іншими фігурами, то це пустий кінь. Гарно стоїть, але ефективності мало. На відміну від білих, пішаковий центр дав простір для маневрів, і вони його з максимальною ефективністю використовують. Так, тут я всякі стрілочки малював. Добре, слон F1, F6. Ну, багато слабкостей, слабкий кінь, слабкий пішак, слабка діагональ. Ну, якби партія тут швиденько закінчилась. Втратився кінь і матеріал. І партія закінчилась. Такі партії. Якщо сподобалось, ставте лайк, щось пишіть.